В наступному році виповнюється рівно десять років, як раніше непримітний та маловідомий клуб Лестер здійснив справжню казку в реаліях англійської прем'єр-ліги та виграв перше в своїй історії чемпіонство, шокувавши тоді без винятку всю футбольну спільноту. Сьогодні пропонуємо згадати видатний колектив Клаудіо Раньєрі, який подарував футболу таких зірок, як Джеймі Варді, Ріяд Марез, Нголо Канте та інших. Та які саме фактори допомогли скромному клубу дійти до такого гучного тріумфу. Не забувайте оформлювати підписку та бити у дзвоник, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У дві тисячі восьмому році Лестер повністю провалив сезон в чемпіоншипі, за підсумками якого команда вилетіла в третій по силі дивізіон Англії – Лігу один. Але там вони, на щастя, затримались всього лише на один рік і повернулися до чемпіоншипу, в якому грали аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли тріумфально здобули титул чемпіонів, набравши сто два очки, і війшли до прем'єр-ліги. У своєму першому сезоні після повернення до еліти команда під керівництвом Найджела Пірса боролася за виживання і зірок з неба не хапала. Перед початком тієї самої кампанії дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять всі аналітики прогнозували для Лестера класичну для команди такого рівня боротьбу за виживання. До того ж, керівництво провело таку собі трансферну кампанію. Були придбані збиті льотчики Худ, Фукс, Окадзакі, а від молодих футболістів, наприклад, Канте, зовсім незрозуміло було, чого очікувати. Надій не вселяв і відхід з клубу одного з лідерів і найстатусніших гравців лисиць Естебана Камб'ясо. Але справжні історичні кадрові перестановки відбулися у тренерському штабі, проте їм передував досить дивний скандал. За місяць до старту чемпіонату було звільнено головного тренера клубу Найджела Пірса. Все через те, що трійка гравців Лестеру, серед яких був і син Пірса, вступили в інтимний зв'язок з тайськими дівчатами легкої поведінки і навіть ображали їх за расовою ознакою в той час, коли команда гостювала в Таїланді в рамках передсезонного туру. І це при тому, що покійний нині власник Лестеру Вішай таєць. Боси довго не обговорювали це питання і вказали на двері спочатку гравцям, а потім і самому Пірсу. Місце у тренерському кріслі пророкували Гусу Хітінгу та Сему Алердайсу, але ніхто навіть не підозрював, що клуб очолить Клаудіо Раньєрі, людина, яку всі охрестили одним із найголовніших футбольних невдах. До приходу в Лестер він ніколи не вигравав національних першостей, хоча тренував такі клуби, як Інтер, Ювентус, Монако. А його катастрофічні результати на чолі Валенсії та національної збірної Греції Поховали в ньому авторитет компетентного тренера. Більшість експертів, в тому числі Гаррі Реднап та Гаррі Лінекер, сходилися на думці, що італійця в Англії чекає тільки провал. Вони взяли Раньєрі? Що, серйозно? Дивне рішення. Так коментував новину Лінекер. Реднап був м'якішим, проте сенс його слів був красномовним. Клаудіо хороший хлопець, та з цією роботою йому дуже не пощастило. Я здивований, що він повернувся в Англію після того, що зробив зі збірної Греції. Яка ж дивна річ життя, що всього за якийсь рік Раньєрі з невдахи перетворився на одного з кращих тренерів світу того періоду. До речі, на нашому каналі є ціла серія відеороликів про легендарні колективи, такі як Боруссія Клопа, Барса Енріке, Інтер Моуріньо, Арсенал Венгера та інші. Радимо вам їх переглянути, посилання будуть в описі, в підказках, просто знайдете на каналі. А тепер коротке оголошення. У нас з'явився ще один проект, але вже не про футбол, а на гуманітарні теми. Якщо вам цікаво, як Республіка Корея, яка в середині минулого століття була вкрай бідною країною, стала технологічним гігантом, або що приховує найтаємніша військова база США, Зона п'ятдесят один, підписуйтеся, вам сподобається, посилання на нього буде вже в описі каналу, чи просто можете через пошук вбити, як це було. Дякую. Свою переможну кампанію лисиці почали потужно. Перший тур проти Сандерленду і одразу ж перемога з рахунком чотири два. Тоді майбутні зірки прем'єр-ліги тільки давали натяки на свою майстерність та фієрію, яку вони здатні демонструвати на полі. Перший гол на свій рахунок записав Джеймі Варді, на якого через чотири роки чекало звання найкращого бомбардира А П Л. Дублем відзначився Ріяд Марез, якого за підсумками того сезону визнають найкращим гравцем, а непримітний Марк Олбрайтон взагалі набрав три бали за системою гол плюс пас. До тринадцятого туру Лестер програв лише один раз – Арсеналу у гольовій перестрілці два п'ять. Така неймовірна серія підняла їх на беззаперечну першу сходинку вже в кінці листопада. З тих пір вони опускалися на друге місце лише декілька разів, а остаточно закріпилися в лідерах чемпіонату після двадцять другого туру і до самого завершення не втрачали позицій. Але саме після тринадцятого туру, коли розгромно був подоланий Ньюкасл і команда почала стабільно триматися у топ два лідерів чемпіонату, гравці вперше почали відчувати: цей сезон точно може закінчитися чимось неймовірним. Окрім вище згаданого програшу Арсеналу, лисиці ще раз поступилися канонірам у другому колі А П Л, а також мінімально програли Ліверпулю у заключному турі першого кола. І це все. Лише три поразки за весь сезон для команди, яка тільки рік тому змагалася за виживання в еліті. Якщо мова вже зайшла за протистояння з топами, то тут варто підкреслити, що зірки зійшлися таким чином, що якраз в той рік всі представники так званої великої шістки А П Л проводили свій найгірший, ну або майже найгірший сезон.
Що зіграв так, наче сам проводить боротьбу за збереження прописки в А П Л. Юнайтед та Ліверпуль на всій дистанції чемпіонату лихоманило. Манчестер Сіті акцентувався на Лізі чемпіонів і забув повернутися в англійський чемпіонат. А Арсенал в класичному для себе стилі тих років притримувався статусу невдах. Навіть коли всі конкуренти виключилися з боротьби за титул, вони все одно не зуміли вибороти золотих медалей. Інтригу до останнього тримав Тоттенгем, але й вони зрештою покинули цей забіг, ще й допомогли Лестеру стати чемпіоном. Ключовим аспектом у становленні Лестеру як команди з чемпіонським характером став їхній фінішний відрізок сезону. Психологічно командам такого типу, як Лестер дві тисячі шістнадцятого року, відносно легко запригнути на перше місце. А ось утриматися там – це зовсім інша справа. Потрібно вистояти тоді, коли до тебе вже відносяться серйозно. Боротися за залікові бали, коли мрія так близька до здійснення. Одним з таких серйозних випробувань став поєдинок тридцять четвертого туру проти Вестгему. Силами Варді Лестер забив гол вже в першому таймі, але тоді сам Варді свій колектив і підвів, друга жовта на п'ятдесят шостій хвилині і вилучення. Два швидкі голи від Вестгему на вісімдесят четвертій та вісімдесят шостій хвилинах могли ускладнити шлях до їхнього чемпіонства, але вольовий гол Хосе Ульоа приніс їм важливу нічию. Після цього відбулося знищення Суонсі з рахунком чотири нуль, навіть без ключового голеодору Джеймі Варді, а після цього лисиць чекав складний виїзд на Олд Траффорд. І там Лестер знову продемонстрував чемпіонський вишкіл – нічия один один. Тепер справа була за малим – сподіватися, що Челсі не втратить бали в матчі з Тоттенгемом. І вони не втратили, відігралися з рахунку нуль два і забезпечили Лестеру титул за два тури до завершення сезону. В той вечір майже весь склад лисиць дивився лондонське дербі вдома у Варді, а десятки вболівальників чекали на вулиці, оточивши маєток Джеймі, щоб першими привітати гравців з тріумфом. В першу чергу той Лестер виділився тим, що був не командою зірок, як типовий колектив, який претендує на найвищі нагороди, а саме командою зіркою, яка перемагала завдяки командній праці. Проте навіть в їхньому складі були персони, які все ж сяяли трохи яскравіше за інших. Головним в цьому ансамблі був, звичайно ж, Варді. Простий англійський боєць, який в ті часи тільки виліз з дна англійського футболу, паралельно працюючи вантажником. А тоді Варді став справжньою гольовою машиною і автором досі не подоланого рекорду. Він забивав у одинадцяти матчах А П Л поспіль.
Близьким до побиття цього досягнення був Олександр Ісак, але зрештою йому не вдалося перевершити цей показник. Другим за важливістю в тій команді точно варто виділити алжирця Ріяда Мареза. Саме він був головним відповідальним за креативну складову всієї команди. Він довго намагався стати лідером французького Гавру і знайти там свою кращу гру. Але все змінилось після смерті його батька, який і познайомив його з футболом. Саме тоді молодий Ріяд пообіцяв, що стане професіоналом, і свого слова він дотримав. Лисицям алжирець коштував смішних п'ятсот тисяч євро, які потім окупилися їм не тільки трофеями, а й грошима. В дві тисячі вісімнадцятому Марез був проданий в Манчестер Сіті вже за шістдесят вісім мільйонів євро. Залізобетонний охоронець центру поля Нголо Канте також один з тих, кого неможливо не згадати. Ще у французькому Кані він демонстрував феноменальні захисні показники, робивши найбільшу кількість перехватів в сезоні. Надлишкова скромність та маленький зріст відштовхували топ-клуби та були цілком прийнятні для Лестера. Чекаючи більше місяця на більш пристойні пропозиції, Канте махнув рукою і згодився переїхати до Англії за дев'ять мільйонів євро. Все, що далі, це вже історія. Француз декілька разів ставав чемпіоном А П Л, володарем Ліги чемпіонів, чемпіоном світу та одним із найкращих опорних півзахисників сучасності. Також до цієї когорти можна спокійно записати і голкіпера Каспера Шмейхеля. Данець майже всю кар'єру перебував у тіні свого батька Петера. Старт його кар'єри припав на Манчестер Сіті, але там він закріпитися не зміг і через декілька оренд пришвартувався в Лестері. Ставши найкращим воротарем чемпіоншипу, він почав доводити свою компетентність вже в А П Л. В чемпіонському сезоні Шмейхель на пару з Весом Морганом став лідером оборони лисиць і відстояв п'ятнадцять матчів без пропущених голів. Не дивлячись на карколомний успіх, тренерський штаб Лестеру в тому сезоні не винайшов якоїсь чудодійної тактики. Команда грала за звичною схемою чотири чотири два, роблячи акцент на перехопленнях в центрі поля, швидких контратаках через фланги, а також на високому пресингу. Виділялася ще й манера підготовки Раньєрі до поєдинків, тому що його гравці більше відпочивали, ніж тренувалися. Безумовно, я високо оцінюю роль тренувань, але все відносно. В Італії всі схиблені на них. В Англії все інакше. Мої хлопці тренуються багато, але не дуже часто. Будь-який матч тут – це висока інтенсивність, що не може не вимотувати. Тому, якщо ми зіграли в суботу, неділя вихідний. У понеділок проводимо легке тренування, я б назвав його тренуванням в італійському режимі. Вівторок – інтенсивне тренування, середа – відпочинок, четвер – знову інтенсивна, п'ятниця – підготовка до матчу, субота – чергова гра, розповідав в одному з інтерв'ю Раньєрі. Не оминав увагою італійський коуч і процес підготовки до суперника.
Основні акценти він робив на аспекті виходу опонентів з оборони в атаку, поведінку ворожої команди одразу після втрати м'яча, позиційний захист, а також оборону і атаку суперника на стандартних положеннях. Така підготовка є абсолютно повсякденною процедурою для будь-якої з команд, тому секрета успіху у лисиць просто ніякого немає. Протягом всього сезону здавалося, що ось-ось і Лестер почне здавати позиції, і цих вискочок поставлять на місце. Коротка лавка запасних і енерговитратна манера футболу говорили про те, що казка повинна закінчитися дуже скоро. Остаточна віра у те, що чемпіонство реальне, почало з'являтися у фанатів після тридцять п'ятого туру, коли Тоттенгем зіграв з Вест Бромом в нічию, а Лестер обіграв Суонсі. Тоді відстань між Тоттенгемом та Лестером становила вже сім очок, і омріяне чемпіонство було на відстані витягнутої руки. Історія Лестера дві тисячі шістнадцятого року чудово демонструє, що справжній емоційний футбол ще живий і здатен дарувати нам сюрпризи такого величезного масштабу. Залишається сподіватися, що надалі такі сенсації нікуди не зникнуть і будуть радувати нас в майбутньому. А вам подобався той Лестер? І які ви ще знаєте приклади непередбачених чемпіонств? Пишіть про це, підписуйтеся на наші канали і бувайте!